Доброго дня, мої хороші! Будемо дивитися, що вам принесе новолуння п'ятнадцятого вересня. Що вам принесе новолуння п'ятнадцятого вересня. Думаємо про один, два, три, чотири і вибираємо карту, що вам дасть новолуння п'ятнадцятого вересня. один, два, три і чотири. один, два, три, чотири. Думаємо про цифру і починаємо дивитися. Подумали, вибрали, дивимося. Один. Колесо фортуни. Прямо хто вибрав один, це якраз і буде оновлення, нове очищення вас, кардинально змінюються справи. Можна сказати так, що принесе вам все тільки хороше. Отак зараз покажу вам цю карту. І це оновлення повністю вашої системи. Якщо ви були самі, то новолуння може принести вам е, стосунки. Якщо шукаєте роботу, е, знайдете. Там, якщо ви були без роботи, то будете знаходити роботу. Все кардинально міняється. Звісно, хто не проходить свої кармічні уроки, це буде на погане. Йдемо далі. Карта два. Ой, у нас тут вісім мечів. вісім мечів говорить за те, що новолуння вам принесе якусь прив'язку до когось або до чогось. Наприклад, якщо ви там е, хочете йти з роботи, то новолуння, наоборот, вас буде більше притягувати. Якщо ви хочете розстатися, то буде, наоборот, притягувати. Тому бажано зробіть це до. До ви не встигнете, а, ну, якраз, може, пару годин буде. Тому новолуння вам принесе, наоборот, притягувати. Або закохаєтесь в когось, до кого буде сильна така притяга, прям наркоманська. Тому на це новолуння, якщо вибрали два, не позичайте гроші, тому що це може бути долг, який потім будете дуже довго захотіти. Карта номер три. На новолуння вийшла карта Луна. Новолуння вам принесе, от, може, позбавлення якихось страхів або нові страхи е, в життя. Жінкам це жіночу енергію може принести, е, чоловікам може принести якісь страхи в житті.
Тому дивимося, залежно, що кому придасть. Але так, сама карта в нас завжди говорить про страхи, про боязнь, про от щось, що прям, от, може новолуння вам принесе те, що ви будете боятися за там, гроші, або за роботу, або за стосунки. Тому просто постарайтеся це пропрацьовувати. Карта так само новолуння випадає на травми наші. От, наприклад, з того, що можна згадати, це клієнтка, в якої випадає новолуння, це людина, яка боїться, щоб її кинули. Тому тут треба іменно пропрацьовка має бути. І карта номер чотири. Ой, королева Пентаклі. Новолуння вам принесе гроші, вам принесе нову роботу, може нове хобі, все, що може приносити вам гроші, новий дохід, або вам віддадуть якісь гроші, або вам виплатять якісь гроші. Тому, хто вибрав чотири, ідеально, всі грошові проблеми у вас будуть вирішуватися. Може, ви на новолуння надумаєте відкрити якийсь новий бізнес, новий проект, щоб це було щось нове в вашому житті. Тому от такий от розклад на що вам принесе новолуння п'ятнадцятого вересня. Бажаємо удачі!